Увага! Спекотні знижки у всіх меблевих магазинах Центромебель. Акція вихідного дня. Тільки 17 та 18 серпня для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішол. Та отримай меблі своєї мрії з файною знижкою. Проведи свої літні вихідні з користю та в чудовому настрої. Разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси корпусні меблі, бульвар центральний 3, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний 4. Всі види меблі проспект Соборний, 53, третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі Проспект Соборний 133. Магазин Центро Мебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години. Умови, акції під відео.